Вітаю вас на уроці правознавства. Сьогодні на уроці ви довідаєтесь про порядок прийняття на роботу та документи, які потрібні при працевлаштуванні. Отже, відкриваємо зошит, записуємо число та тему уроку. Порядок прийняття на роботу. Закінчивши навчальний заклад і ставши повнолітніми, більшість людей заробляють на життя власною працею. Кожного дня хтось шукає роботу, прагнучи працевлаштуватись, а хтось пропонує робочі місця. Під час пошуку роботи необхідно звернути увагу на посаду, тобто що треба робити, заробітну плату, скільки грошей буде отримувати за виконану роботу, умови праці, тривалість робочого дня, віддаленість місця роботи від оселі. Знайшовши роботу, майбутній працівник звертається до установи, підприємства чи організації, що пропонує роботу. Якщо в установі є вакансії і роботодавця влаштовує майбутній працівник, то цю особу приймають на роботу. Вакансія – це незайнята посада в установі. Прийняття на роботу відбувається шляхом укладання трудового договору, угоди між керівником, власником установи і особою, яка працевлаштовується. Особи, які вперше влаштовуються на роботу, значить, повинні знати правила, да, влаштування на роботу. Так, до загального переліку необхідних документів, що вимагається від осіб при працевлаштуванні, належить трудова книжка. Якщо людина раніше працювала, то ця книжка заведена. Якщо ні, то потрібно купити цю трудову книжку та і пред'явити паспорт або інший документ, який посвідчує особу, ідентифікаційний код, тобто картка платника податків, диплом або інший документ, який засвідчує кваліфікацію, тобто яку ви освіту отримали. Кваліфікація – це ступінь готовності до виконання праці за визначеною спеціальністю чи посадою, рівень майстерності. Отже, документи необхідні при працевлаштуванні. Це, як ви бачите, трудова книжка, ось показано у вас на екрані, як вона виглядає, куди записують, коли прийняли на роботу, так, на яку посаду, а також записує, якщо звільняють, чи переводять на іншу посаду. Далі, диплом кваліфікаційного працівника, це може бути свідоцтво, диплом, так, про отримання е, якоїсь спеціальності. Так. Також е, ще один документ необхідний для працевлаштування – це особиста медична книжка. Ось ви бачите, як вона виглядає. Для виконання певних робіт керівник установи не має права допустити працівника без дозволу лікаря. Так. Е, це такі види діяльності, які пов'язані з харчовими продуктами, спілкуванням з великою кількістю людей. Результати медичного огляду фіксуються в особистій медичній книжці і за наявності дозволу в такій книжці працівника допускають до зазначених видів робіт. При працевлаштуванні претенденти на вакансію пишуть заяву, в якій звертаються до керівника установи з проханням прийняти на роботу.
У багатьох випадках прийнятого на роботу працівника просять принести кілька фотографій певних розмірів, скласти резюме і написати автобіографію. Ось давайте почнемо з автобіографії. У вас подано зразок, так, де пишеться: я, наприклад, Сердюк Петро Олексійович, народився шостого травня дві тисячі четвертого року в місті Харкові, проживає за такою-то адресою, склад сім'ї, батько, ім'я, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, ким працює мати, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, ким працює брат, сестра, якщо є, так. Потім пишеться, в якому році закінчили дитячий садок і де ви його закінчили, яку школу закінчили, так, чи вищий навчальний заклад. Все це зазначається в автобіографії. Тобто це автобіографія – короткий опис е, свого життя, де, коли, е, в якій сім'ї народився, де навчався. Так? А потім ставиться дата і е, прізвище, ім'я по батькові і підпис. Це зразок автобіографії. Зараховуючи на роботу, пишеться заява. Да? При прийнятті на роботу працівник пише заяву. Заяву на працевлаштування. Ось ви бачите також зразок. Пишеться на ім'я там, директора чи там, юридичної особи, директору, наприклад, так, Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи, прізвище, ім'я по батькові, так, директора. І від кого? Пишеться, від кого? Від, наприклад, Семененка, Семена Семеновича, так? Тобто пишеться прізвище в родовому відмінку, і який проживає за адресою, пишеться адреса проживання, а також зазначається телефон, для того, щоб можна було зв'язатися. В заяві потім пишеться слово «заява» і пишуть: «Прошу прийняти мене на посаду працівника, наприклад, шкільної теплиці з такого-то числа». Так? І пишеться дата і підпис. Так. Е, значить, е, також при укладанні трудового договору е, може бути обумовлене угоди сторін випробування. От в е, Кодексі законів про працю, так, це основний кодекс законів, який регулює правові відносини, так, між роботодавцем і працівником. І ось там вказано, що випробування встановлюється на певний срок, може встановлюватися відповідно до трудового договору. Випробування не встановлюється при прийнятті на роботу для осіб, які не досягли вісімнадцяти років, молодих робітників після закінчення професійно-навчальних закладів, осіб з інвалідністю. Так. Строк випробування прийняття на роботу, якщо інше не встановлено законодавством України, не може перевищити трьох місяців, в окремих випадках шести місяців. Так, е, е, значить, працівник. Давайте ми з вами Нові слова запишемо в зошиті і запам'ятаємо. Хто такий працівник? Працівник – це особа, яка виконує трудові обов'язки згідно з укладеним з роботодавцем трудовим договором та контрактом. Вакансія – це незайнята посада в установі, тобто вільне місце. Кваліфікація – це ступінь готовності до виконання певного виду роботи. Резюме – це документ, в якому висвітлюються професійні якості претендента на конкретну посаду. Що він вміє, так, щоб зайняти цю професію, чи спроможний він займати певну посаду. Так? І автобіографія – документ, в якому в довільній формі подані найважливіші етапи життя людини. Так, давайте дамо усну відповіді на запитання. На що потрібно звернути увагу, діти, під час пошуку роботи? Я вам вже говорила, що під час пошуку роботи потрібно звернути увагу на, по-перше, е- яку роботу потрібно проводити, да, чи зможе людина справитися, да, з цією роботою. Заробітна плата, тобто скільки грошей буде отримувати людина, умови праці, чи безпечні умови, чи ні, тривалість робочого дня, тобто цілий день там, чи е, неповний день робочий, та, віддаленість від робочого оселі, від робочого місця, це також дуже важливо. Тобто на це потрібно звертати увагу при влаштуванні на роботу. Так, далі. І ще, що таке вакансія? Вакансія, ми з вами говорили, що це що? Це незайнята посада в установі, тобто вільне місце, куди можна працевлаштуватися. Які документи повинні подати особа при працевлаштуванні? Ми з вами говорили, що при працевлаштуванні потрібно подати такі документи: трудова книжка, паспорт, ідентифікаційний код, диплом, так, медичну книжку. Ці документи ми пред'являємо при прийнятті на роботу, при влаштуванні на роботу. Так, що таке кваліфікація? Так, ми з вами говорили, що кваліфікація – це ступінь готовності до виконання праці за своєю спеціальністю, так, на займаній посаді. Е, за якою метою використовуються медичні книжки? Медичні книжки необхідні е, при влаштуванні на роботу, то особливо в таких, при таких, е, на таких посадах, де е, йде робота з людьми, де в харчовій промисловості. Так? Далі. Які додаткові документи можуть вимагати? При праці? Ну, можуть вимагати військовий квиток від чоловіків, не те, що можуть, а потрібно. Да? Тобто при працевлаштуванні від е, чоловіків приймають, також вимагають е, воєнний військовий квиток. Так? Добре. Нам потрібно виконати далі письмове завдання. Користуючись зразком, написати заяву на працевлаштування. Ось я вам подала зразок, ви Можете за цим зразком написати, да, вказуючи е, своє прізвище, ім'я, адресу, номер телефона, і, або можете самостійно, користуючись зразком, обрати собі е, якусь іншу професію, так, і в такому вигляді, відповідно до зразка, написати заяву на працевлаштування, е, сфотографувати і надіслати мені виконану роботу. Добре, діти, давайте підведемо підсумки уроку. Що ви сьогодні дізнались? Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми сьогодні з вами на уроці довідалися про порядок прийняття на роботу та документи, які потрібні при працевлаштуванні. Так, добре, а що вам сподобалось? Чого ви навчилися? Так, ми навчилися з вами, як писати автобіографію, так, заяву, які ви висновки зробили?